Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA. Ми раді запропонувати вашій увазі нашу нову розробку – універсальний поливомийний автомобіль, призначений для зволоження, миття, очищення, а також поливу. Машину побудовано на базі автомобільного шасі FORD TRUCKS 1833 DC з двигуном об'ємом 9 літрів, потужністю 330 кінських сил та 1300 Нм крутного моменту, який передає свою потужність через механічну коробку передач. Шасі має багату стандартну комплектацію та широкий перелік опцій на замовлення. Обладнання VIVA складається з цистерни, фільтру, водяного насосу, системи трубопроводів, гідравлічної системи, органів керування та інструментів для поливу. Об'єм металевої цистерни складає 10 кубічних метрів, а її спеціальна форма знижує центр ваги автомобіля, чим покращує його керованість. Всередині цистерни встановлено заспокоювачі хвиль для збереження курсової стійкості авто під час руху та нанесено спеціальне антикорозійне покриття для подовження строку служби цистерни. На виході встановлено фільтр грубої очистки із нержавіючої сталі. Наповнення цистерни можна здійснювати як методом наливу через верхній люк, так і самонаповненням, наприклад, з відкритих водойм через штатну помпу. Водяний насос американського виробництва продуктивністю 1000 літрів за хвилину, який працює як для закачки, так і на полив. Керування основними функціями та подачею води здійснюється з кабіни водія. Розподілення водяного потоку між інструментами для поливу здійснюється на вибір замовника або вручну, або дистанційно. Головною особливістю цього обладнання є комбінація чотирьох інструментів для різних видів поливу в одному місці. Для зручності та практичності всі інструменти розміщені в передній частині автомобіля. Таким чином, вони мають рівновіддалений доступ як на правий, так і на лівий бік від автомобіля та постійно залишаються в зоні прямої видимості водія, що робить експлуатацію машини ще безпечнішою. Для інтенсивного поливу або миття дорожнього полотна використовуються регульовані сопла із нержавіючої сталі. Ширина обробки покриття при мийці досягає 10 метрів, а при поливі 20 метрів. Для дозованого поливу дорожнього полотна використовується інший інструмент – рейка з форсунками. Рейка має гідравлічний привід, завдяки якому можливо регулювати відстань до землі і ширину розпилу води. Для поливу зелених насаджень використовується режим брандспойту.
Його гідравлічний рукав довжиною 15 метрів компактно зберігається на інерційному барабані, що дозволяє і розмотувати, і складати його одній людині. За екстреної потреби є можливість використовувати брандспойт для гасіння невеликих пожеж без застосування піноутворювача. Миюча установка високого тиску, що також входить до комплектації поливомийного автомобіля VIVA, дозволяє ефективно мити різноманітні об'єкти під тиском води в 200 бар. Установка має пістолет та гідравлічний рукав, що також зберігається на інерційному барабані. Універсальна поливомийна машина від заводу спецтехніки VIVA – це незамінний помічник у галузі благоустрою. VIVA – технології для чистого світу.